Скільки коштує народний депутат країні, яка повномасштабно воює четвертий рік? Видання Обоз. Юей вивчило оновлені декларації нардепів за 24 рік і з'ясувало, хто саме з народних обранців заробляє найбільше. Докладніше далі. Згідно з оприлюдненими на сайті НАЗК деклараціями, виявилося, що найбільше заробляють брати Стефанчуки. На першому місці за рівнем заробітної плати спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук, який отримує щомісячно 88 тисяч 900 гривень. А на другому його молодший брат Микола Стефанчук зі щомісячними статками 76 тисяч 600 гривень. За рік у порівнянні з 23-м зарплатня Руслана Стефанчука зросла на 11%, а у його брата на 13%. На третьому місці за рівнем заробітної плати опинився нардеп від ОПЗЖ Михайло Макаренко. Щомісячно він отримував у середньому 76 тисяч 400 гривень, що на 12 тисяч більше, ніж 23-го року. Понад 70 тисяч заробляли всього семеро нардепів, а зарплати решти парламентарів за минулий рік склали менш ніж 60 тисяч. Найбільша зарплатня зросла у позафракційного Юрія Загороднього, а саме на 27,1% до 67 тисяч гривень. Не менш цікаво, скільки витрачає на депутатів держава. Так, у 25-му на оплату праці та нарахування на зарплату у Верховній Раді витратять 1 мільярд 657 мільйонів гривень. Минулого року ця сума була на 250 мільйонів гривень меншою – 1 мільярд 407 мільйонів. Загальний бюджет управління справами апарату Верховної Ради складатиме 3 мільярди 100 мільйонів гривень. Крім того, на одного нардепа щомісяця витрачається певна сума. Зокрема, вартість проїзду нардепа коштує державі 7500 гривень щомісяця. На помічників-консультантів виділяється 132 тисячі 624 гривні, тобто майже на 50 тисяч гривень більше, ніж торік. На зарплати помічників виділяється ще 29 тисяч 177 гривень. Насамкінець компенсація вартості оренди житла парламентаря складає у середньому за місяць 19 тисяч 825 гривень. Поки що декларації показали 57 народних обранців. У решти народних депутатів ще є час задекларувати заробітні плати до кінця березня. Чи вважаєте ви себе щасливим? А що ви робите задля цього? У День щастя, який відзначають 20 березня, видання The Economist проаналізувало всесвітню доповідь про щастя та з'ясувало, кому на землі жити добре, тобто щасливо. Докладніше далі. Всесвітня доповідь про щастя – щорічний документ, який публікує підрозділ ООН з пошуку рішень стабільного розвитку. Це швидше дослідження задоволеності життям, ніж усмішок та сміху, іронізує видання «Економіст». Він ґрунтується на опитуванні, проведеному компанією Gallup де учасників просять оцінити своє життя за десятибальною шкалою. В останньому опитуванні фіни оцінили своє життя в середньому на 7,7 бала, а це набагато вище, ніж у середньому у світі, де панують 5,6 бала. Таким чином, Фінляндія здобула восьму перемогу поспіль, випередивши 146 інших країн. Не набагато від неї відстали Данія, Ісландія та Швеція. Для країни, відомої довгими зимами та високими податками, Фінляндія виглядає напрочуд життєрадісною. Для порівняння, Україна посіла 111 місце в індексі у сумній та сумлінній компанії Марокко, Тунісу, Мавританії та Кенії. Хоча ще торік ми були на 105-му місці. На думку українців, у нас замало грошей та свободи. Україна посідає 150-те місце в індексі економічної свободи і не має приватної власності – 102 місце. Але в українців, незважаючи на війну, ще не все так погано. У самому низу рейтингу розташувалися мешканці Афганістану з показником 1,4 бала із 10. Тож, як стати щасливим? Основні висновки з індексу щастя 2025 наступні. У всіх регіонах світу тісно пов'язаний з благополуччям спільний прийом їжі. Наприклад, у США кількість людей, які обідають поодинці, за останні два десятиліття збільшилася на 53%. Саме цим автори документа пояснюють зниження рівня суспільної довіри у Штатах та зростання політичної поляризації, що призвело до голосування проти звичної системи і приходу до влади Дональда Трампа. Також потрібно частіше інвестувати у позитивні соціальні зв'язки та брати участь у благодійних діях, тобто робити добрі справи. Нарешті, тісно пов'язаний з щастям розмір домогосподарства. 4-5 людей, які живуть разом та їдять із друзями або родичами близько 9 разів на тиждень, насолоджуються найвищим рівнем щастя у Мексиці та Європі. Справді, країни Латинської Америки, де життя щасливіше, ніж можна було припустити зі статків населення, перевершили країни Північної Європи за частотою сміху або відчуттям задоволення. Показово, що у щасливій Фінляндії усе точно навпаки. Час, проведений на самоті, дуже цінується. Тому фіни часто віддаляються до своїх заміських котеджів, щоб усамітнитися, часто в сауні. Нагадаємо, що у липні 2011 року Генеральна асамблея ООН ухвалила резолюцію, яка закликає країни-члени ООН оцінювати щастя свого народу та використовувати його як орієнтир у політиці держави. Чемпіон WBC, WBA, WBO та IBO у надважкій вазі 38-річний Олександр Усик успішно захистив дисертацію та здобув ступінь доктора філософії за спеціальністю право. Його наукова робота присвячена адміністративно-правовому забезпеченню міжнародного співробітництва у сфері спорту. Українці, як завжди, відреагували шквалом критики у соцмережах. Що не так із дисертацією чемпіона, докладніше далі.
Боксер захищав дисертацію у Харківському національному університеті внутрішніх справ, де навчався у відділі аспірантури та докторантури ще з жовтня 2021 року. Як пише Суспільне, Усик у своїй науковій роботі аналізує правові засади міжнародного спортивного співробітництва і розглядає діяльність суб'єктів цієї сфери, таких як Верховна Рада, Кабмін, Міністерство молоді та спорту та Національна лабораторія антидопінгового контролю. Крім того, він досліджує вплив міжнародного співробітництва на розвиток спорту в Україні та світі. У висновках Усик пропонує переглянути у найближчі 3 роки чинну стратегію розвитку фізичної культури та спорту в країні. Користувачі соціальних мереж, які чисто статистично не мають наукових ступенів, жартують про надто складні слова у дисертації чемпіона і порівнюють боксера з Віктором Януковичем, який після захисту теж з'явився на публіці в окулярах. Крім того, дискусії точаться навколо наукової термінології, яку використовував боксер. Деякі слова нібито видалися надто складними навіть для фахівців, стверджує Суспільне. Серед іншого, колишній доцент Сумського державного університету Олег Смирнов звернув увагу на те, що Усик використовує нібито невідповідні та підозрілі джерела. Він також розкритикував один із висновків, де серед рекомендацій вказана необхідність відправити українських спортсменів за кордон через те, що бідолашним спортсменам під час повітряної тривоги доводиться декілька разів за одне тренування спускатись в укриття. Погодьтеся, не найпотужніший аргумент. Втім, у мережі трапляються й більш категоричні відгуки. Зокрема, координаторка антиплагіатної ініціативи «Дисергейт» Світлана Вовк заявила, що боксер порушує принципи академічної доброчесності. Вона звинуватила Усика у тому, що той одержав фейковий ступінь і тим долучився до фейкових науковців. Нагадаємо, раніше боксер заявляв про можливий розвиток кар'єри у сфері спорту після завершення професійних виступів. Зокрема, він висловив готовність стати міністром молоді та спорту України. Війна і наркотики завжди поруч, пише видання «Дзеркало тижня». Цю проблему довго замовчували і ось нещодавно про неї відкрито заявили соціологи. Відповідне дослідження в межах реалізації проєкту «Наркозалежність у силах оборони України» провело дослідницьке бюро «Соціологіст». Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, які саме наркотики вживають на фронті, про причини та наслідки зловживання психоактивними речовинами у ЗСУ та як із цим боротися. Докладніше далі. Під дією психоактивних речовин легше йти на смерть і простіше вбивати. Наркотики та алкоголь на війні – це ще й спосіб хоча б на певний час утекти від страшної дійсності. Проблеми наркотиків у ЗСУ не уникнути, як не уникла її жодна армія світу, котра воює. Як зазначають дослідники, за умов широкої мобілізації непрофесійних військових, проблема вживання психоактивних речовин часто має вимушений характер, пов'язаний з обставинами, в яких опинилися сотні тисяч людей. Це надмірний стрес від безпосереднього зіткнення з жахами війни, до яких мобілізовані не підготовлені. Крім того, немає якісної перевірки мобілізованих на залежності. Про які саме психоактивні речовини йдеться?
Як зазначає видання, це опіоїди, стимулятори, галюциногени, канабіоїди та снодійні препарати. Найнебезпечнішими є психостимулятори, які називають в народі солями. Вони можуть призводити до серйозних ушкоджень головного мозку і швидко спричиняють залежність. Дослідники зазначають, що нині спостерігається тенденція до збільшення наркозалежних в ЗСУ. Найуразливішими є військовослужбовці чоловічої статі віком від 25 до 45 років, особи з травмами головного мозку, психічними травмами, фізичним та емоційним виснаженням, а також ті, хто вже мав досвід уживання психоактивних речовин до мобілізації. Вони та ветерани старші за 45 років частіше стають залежними від алкоголю. Основні причини зловживання наркотиками серед військовослужбовців, окрім попереднього досвіду у мирному житті, це фізичне та психологічне перевантаження, оточення, яке спонукає до вживання, а також прагнення притупити почуття страху. А найпоширеніші страхи військових – це полон, інвалідність, смерть, втрата родини. Це ще й прагнення приглушити біль, фізичний і психічний, зокрема через втрату близьких, побратимів тощо. Також, звичайно, втеча від невідомості. Експерти особливо зазначають, що в підрозділах, сформованих із засуджених, зловживання наркотиками найбільш поширене. Що стосується ветеранів, то в них причини виникнення залежностей здебільшого пов'язані з важкими психологічними та фізіологічними травмами, зокрема із втратою кінцівок, що може призводити до втрати життєвих орієнтирів, роботи, кваліфікації, звичного соціального оточення та родини. Тривалий період після операційного відновлення і неконтрольоване використання знеболювальних препаратів – одна з суттєвих причин формування наркозалежності. Проблема наркоманії та алкоголізму в армії разом із ПТСР і депресією загрожує стати загальнонаціональним лихом, зазначає видання. Власне, уже стає. Як один зі способів її подолання в регіонах створюють центри ментального здоров'я. Загалом їх передбачається створити понад 200. До такого центру може звернутися кожен, хто відчуває, що не має сил самостійно впоратися зі своїми проблемами. Для цього не потрібне направлення сімейного лікаря. Наскільки ефективними і затребуваними будуть такі центри, покаже час. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.